Мене часто запитують: Надя, як бути впевненою в собі, як створити опору на себе, як взагалі це все працює, як ти це напрацювала і так далі. І все, що я можу вам відповісти, це те, що вам потрібно створювати позитивний досвід, на який ви потім зможете спиратися. Тобто це досвід довіри до себе і досвід, де ви чинили так, як вам підказувало ваше внутрішнє відчуття, і воно спрацювало, і ви виявились праві. Завжди шукайте оце підтвердження, так, того, що виник імпульс, ви подіяли за імпульсом, вам спрацювало. Тобто ось ця внутрішня опора на себе, любов до себе, там, вміння слідувати імпульсу, всі ці штуки – це насправді навички, які можна навчитися і які можна напрацювати. І якщо у вас поки що просто немає цього позитивного досвіду опори на себе, позитивного досвіду того, що ви послухали себе і це дало вам якийсь класний фідбек, потрібно просто цей досвід створювати. І вже в майбутньому ви будете згадувати попередніх версій себе і думати: блін, от я думала тоді, що мені буде так важко, що я з цим не впораюсь, але от я тут сиджу, в мене все вийшло, значить все інше вийде також. Тому зробіть цей перший крок, і ви потім собі подякуєте.